Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Я Пляма, так назвала мене мама. Мені дуже приємно вас бачити. Я так за вами сумувала.
Плямо, ми дуже раді вітати тебе на занятті з математики і запрошуємо разом з нами зануритися в чарівний світ математичних пригод.
І я люблю пригоди, і математику теж люблю. Це ж так цікаво.
Ось і перше завдання. Якої іграшки не вистачає в першому стовпчику? А в другому? Чудово! А що серед цих предметів не м'яч? Так, помідор – це не м'яч. Молодці, малята! А зараз уважно подивіться на кульки. Що з ними не так? Чи всі числа знайшли своє місце правильно? А зараз що не так? Дивимось далі. Давайте ще раз перевіримо. Давайте порівняємо стільчики. Вони однакові? Фіолетовий стільчик який? А рожевий? Чудово, малята! А зараз я пропоную вам порівняти нашу пляму і зебру. Хто вищий? А хто нижчий? Молодці! Назвіть, будь ласка, предмети, які ви бачите. Що це? Що це? А це що? А це? Називаємо. А як це можна назвати одним словом? Так, іграшки. Наступне завдання. Подивіться, хто ховається за іграшками. За якою іграшкою заховалася цифра один?
А двійка, цифра два, де сховалася вона? Тепер шукаємо цифру три. Де поділося чотири? А цифра п'ять? А шість? Ось вона. Молодці, малята.
А в мене теж є завдання. Наші цифри так крутились, так вертілись, що треба їм допомогти їх правильне зображення знайти.
Одиничка числовий ряд починає і носик вліво піднімає. Трійку теж перевертаємо. І чотири. Вирівняємо два і п'ять. Вони зовсім не крутились, але ж трішки похилились. Шість і сім так не годиться. Вам треба перекрутитись. Ось тепер все так, як треба.
Молодці, малята!
Наступне завдання, малята. Давайте порахуємо вагончики і вставимо пропущені цифри. Чудово! А зараз яких чисел не вистачає? Яке число пропущене? Ви добре впорались. Молодці!
Наступне завдання. Подивіться і скажіть, а що тут зайве? А серед цих предметів що зайве? Молодці! А серед цих що зайве? Звісно, цвях, розумнички. А це якась дивна картинка.
Так, давайте її уважно роздивимось. Що знаходиться в центрі? Книжкова шафа. А що за шафою? М'ячик. А що перед шафою? Скейт. А що над шафою? Молодці, вертоліт. А що знаходиться праворуч від шафи? Так, робот. А що знаходиться ліворуч від шафи?
Вантажівка. А над вантажівкою? Повітряний змій. А над роботом? Повітряні кульки. Молодці!
Малята, а скажіть, а які геометричні фігури вам нагадують ці іграшки? Повітряний змій схожий на ромб, а м'ячик на круг, а пірамідка? Так, на трикутник, а лего на прямокутник. Ви розумнички.
Молодці, малята, ви добре впорались зі всіма завданнями.
Мені теж дуже сподобалось проводити з вами час. Було дуже цікаво. Але мені вже час. Мене чекає мама. До зустрічі, малята.
До зустрічі, Плямо!